Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Мирослави. Подивимося, що вона прислала. Такий бісерний комплект, браслет, намисто і сережки. Тут антикварний корал. За бісером він сховався, так що ми той бісер однозначно заберемо. Таку красу треба показувати. Ще такий корал крихта, скляні гранені намистини і фурнітура. Як я зрозуміла, вся під срібло, значить, Мирослава таку любить. І йду запитуватися Мирославу її побажання, що вона хотіла з цього зробити, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Мирослави готові. Побажанням у Мирослави було, щоб прикраси були в етностилі, тож подивимося, що я зробила. Із бісеру я зробила своє авторське намисто коралики, як я називаю. Я вам вже показувала. Це в'язане, бавовна і бісер. Бісер дуже кривенький, тому цей варіант найідеальніший. Бачите, як виглядає рівненько ниточка, не видно тих дуже кривеньких намистин. Воно ще трошечки уляжеться, бо тут тільки зв'язане, і все буде гарно лежати. Ось, це намисто можна носити як самостійну прикрасу. Дуже люблю таке в подорож брати, не хвилююся, що щось там з ним станеться. І воно може служити як основа під будь-які інші намиста. А іншим намистом є у нас таке намисто із монетками, із крихти коралової. Я посортувала по розмірах, вийшло дві подружки. Можна довжину регулювати, якщо там чуть-чуть додати, щоб воно вже той простір закрило. Ось. Ось така вийшла етно-краса. Монетки посадила на бейли, ну і, звісно, склала. Зібрала ті всі намистинки, використала ще Мирославині такі намистинки. Ну і на закінчення замочок ланцюжком, щоб регулювати, можливо, Мирослава захоче, щоб так були монетки, або до якогось ще іншого намиста. Ну, це вже як вона собі захоче компонувати. Монетки також Мирослави вибрала, бачите, по розміру, центральна, дві такі середні і решту менші.
Із коралового Мирослава ще хотіла, щоб я додала згарду. І раз у нас вже срібний колір, то згарди я вибрала з латуні. І також ось така вийшла етнокраса. Звісно, що це намисто можна носити і в такому варіанті в комплекті, а можна його й носити як самостійну прикрасу. Я посортувала, по центру дала більші і на зменшення до конектора. Тут додала декілька своїх намистин, щоб зробити довжину, тому що великі мені шкода було сюди давати, а маленькі вже були дуже-дуже-дуже тонесенькі. Бачите, яка ниточка тоненька. Ось, використала і намистинки Мирослави, і додала своїх, дала такі роздільні диски для того, щоб тут гнучкість була. Ну і згарди з мельхіору. Ось як самостійно виглядає. Із червоних скляних намистин вийшло 5 низок плюс одна. Ось такий варіант я зробила. Ці розсипані більші були. З одної низки ці всі, решту з другої, конектор і закінчення. І плюс одна ще залишалося, і я вирішила зробити з луницею. Звісно, це можна і до бісерного давати, можна і як самостійне. Така лунниця роздільні дала Мирославині замочок з ланцюжком. Використала чорні намистини, це Мирослави, додала туди свої, розділила. Вони ніби одинакові, мені здавалося, що чуть-чуть відтіночок інший, тому що це були дві низки, чуть-чуть, бачите, так може і на камеру не дуже видно. Ну, але я взяла, розділила, щоб так не було взагалі замітно. Ну і до конектора. І ще попробуємо, як воно виглядає з бісерним. Ось така етнокраса.
Бачите, як багато виглядає. Ну і, звісно, лунниця. Є ланцюжок, що можна луницю опустити, якщо Мирослава захоче. Наприклад, якщо вона так захоче зробити, щоб сюди падало. І додала я ще сюди ланцюжок, який знімається для регулювання, також, щоб опустити це п'ятирядне намисто, якщо буде потрібно довше. Ну і це все, що я зробила. Така етноколекція для Мирослави. Мені дуже сподобалося все. Всім гарного перегляду, мирного дня і до наступних переробок.